Саша, запиши проспект Науки восемь Капец. Э, к себе. Полиция приехала. Вот это вот сейчас.
Що, драка да була? І хто кого?
Какие-то мужчины прибежали, избили и убежали.
Не вспіли зафіксувати, да, нікого?
Нет, я не знаю, может, кто-то тут успел в районе.
Ага. О, ось ми, мій чмирьок.
Ну все нормально, все нормально. Тихо общайся, разговаривай с полицией, все добре.
Кеба, це ти, блядь? Чи що? Йоханий матрьоханий, блядь. Ну що там твоя постанова?
Нова виписана була.
У кого?
Вам. По оскарженню суду.
Кого нова виписана?
Ну суду, ви, ви, ви ж не отримали, ви ж не явилися.
Та вона оскаржена.
Богдан, не явилися просто.
Вона оскаржена. Кого не явилась?
До управління патрульної поліції.
Вона оскаржена.
Ну вона оскаржена не в повному обсязі.
Оскаржена і виграш. Ти побачив, що...
Давайте відкриємо разом рішення, подивимось.
Дивись, ти побачив, що я виграв її?
Ні, вона до, не до повного
Ви нічого не виграли.
Що?
Нічого не
оскарження була.
В смислі нічого не виграв?
виграли. З дороги садіть, будь ласка.
Ось іще, ще, ще один, блін, ухилян, блін.
Зайдіть з дороги, да.
Ви за словами слідкуйте, будь ласка.
Мусорок, блін. А?
За словами слідкуйте, будь ласка.
В смислі за словами слідкуйте?
Ну, а чому ми ухилянти?
Та йди отсюда, не провокуй, блядь. Передінься, а потім провокуй, блядь. Ось оце горе ухилянти, яких постанова була оскаржена. Ось оце Кеба. Ось оцей ось Кеба, а це, я забув його, це командир роти другого взводу, третьої роти, оце він. А це, а це визвали кого? Тецикунів чи кого? Та... Ну, подержи кульочок.
Але поліція і приїхала.
Поліція приїхала, всі приїхали.
Да, тут же ці чмирі, що на мене постанову виписували, блядь. Да, я вас слухаю.
Охорона, ми не сикуни.
Охорона чи що?
Да, вот, читай.
Яка охорона?
Ну, ты что, де ти Ну, читать надо, можно или нет?
Леон. Що?
Потом люди рассказывают, что тут секунды ездят.
Та все може бути. А чого ви приїхали, охорона, блядь?
Та розслабся, чого ти так ідеш, руки розкинув, як, блядь, гирі під руками носиш.
Дружище, а ти можеш мене не снимать, пожалуйста?
Знімають баб на трасі, а я фіксую, блядь.
Ну так а зачем ти мене фіксуєш? Я в чем-то виноватый или что?
Ну ти попав в кадр, ну одійди, одійди, одійди.
Ну а зачем? Ну так удаляй.
О, од- одійди.
Да ну, блядь, пиздец, хуёвый Днепр выстави, ебать, вони потом всі будуть
Та не буде хуйовий,
Хуйней не занимайся,
писати.
який хуйовий Дніпр,
Ти
блядь, никто не
не
тоже завали
выставит.
спарить.
ебальник, нахуй.
Я сейчас, блядь, як завалю, блядь, що ти нахуй просто обсереш штани, блядь.
Я чувствую, сейчас, сейчас вони приїдуть за мною, мене.
І не поможуть, вони вже не поможуть. Я тебе говорю, блядь, ти знаєш, з ким спілкуєшся.
Ага, ти, то, ти сейчас будеш як отой друг, та приїде скоро забере, ти, сука.
Який нахуй друг?
На все, давай, теряйся нахер отсюда.
Друг, блядь.
О- Ось, друзі, оцей
Теряйся.
Соплями не вали.
чмирьок, оцей чмирьок, що постанова була сказати, та слухай, та ти, ти не нужен нікому, щоб тебе фіксувати.
Теряйся, блядь. Алло. Снимають вони мене, я вам дав разрешение снимать мене. Ти тоже, ти тоже не булькати соплями, ти, сука.
Я б зараз побулькотів з тобою соплями, якщо б вийшов отуда десь.
Давай, а, а чо, давай.
Серйозно. Ти хочеш вийти со мною чи що, блядь?
Блядь, дружище, давай, снимай, ты снимаешь?
Ти що, дурачок, блядь?
Снимаешь?
Ти дурачок?
Снимай.
Іди отсюда по-хорошому, блядь. Повір, такі сопляки, як ти, блядь, просились на колінах, блядь.